Всем привет! И я иду на заброшку. На заброшку. Я жду друга свого. Він десь должен прийти до мене. І ми разом підемо на заброшку. Поставте лайк і підпишіться на канал. Я буду дуже радий цим, що ви поставите мені лайк, лайкос. І так буду жити собі. Сяся-мася. Кстати, забув вам сказати, що шоста частина про кавуни проти яблук вийде завтра. Вже завтра, і ви його можете подивитися. А де я? Мене украли. А я ж не тупий. Да? Да, я ж не тупий. Я можу оцих дуріндулів призвати і їх удалить. Привет. Привет. Фух, фух, если захекався. Привет. Фух, привет. Воно заброшка. Ну що, пішли? Фух. Ладно, пішли. Тільки давай не будемо бігти. Я вже, якщо чесно, захекався, поки біг до тебе. Ти взяв собі перекусить, води попить, бо ми ж там будемо до 3 часа ночі. Дан. Узяв я собі бутерброд, живчик, одежу собі взяв. А зачем тобі? Ну, так надо. Взяв таблетки от стресса. Господи, а ти що взяв? Я взяв перекусить і фонарик на всякий случай. Ну і телефон, блін, а я телефон не взяв. Ну, пізно пить боржомі, батюшка. Трин, трин, трин. Та йди, чо ти тормозиш? Так ти не йдеш, і я не йду. Пішли. Та просто ти біжиш, ти швидше йдеш. Іди давай. Швидше в ту заброшку дурацьку. Скільки зараз часов? 15:00. Блін, а нам трошки надо поспішати, бо вже скоро стемніє, і ми там на заброшки не побудемо. Дивіться, як я її ужасно зробив. Видно, устрашающе.
Суперсила! Ай! Ай! Ай. Ха-ха, лошара, я вже коло заброшки. Ё-моё, там даже балкон зігнутий. Офигеть. Де? І правда бачу, блін, тільки листя мішають. Почекай мене, куди ти побіг? На, та успокойся, ми вообще-то зовсім на заброшки, а ти тут кричиш. А прикол, тут зомбі знаходяться. Ну, пішли вже в ту заброшку дурацьку. А де ж ми там спать будемо, якщо там кроваті нема? Нічого, на полу спатимем. Ёшкин макарёшкин, тут двері виламані. Ладно, пройдемося. Тут бочки. Ой, я її случайно розбив. Молодець. Слава Богу, тут двері не вибив. А хоча що тут? Тут кричать можна, тут монстрів зранку ж нема. О, диви, тут лестницы нема. Ти йди на другий этаж слідуй, я оце обслідую. Ё-моё. Нудьга. Ладно, я туди йду, а ти туди. Та дурацька бочка. Якщо взяв пістолети. Блін, жалко лестницю, вона тут поламалась. Хто тут жив, интересно? Тут мій друг, тут мій папа з мамою жили і забросили цю давну хату. А, цілих 4 роки назад. Ого. Я так поняв, це кухня була. Тут стілець даже перевернутий з павутинею. А ну допригну туди. Ой, блін, случайно стіл штурнув, і він поламався. Ёшкин. О! Офигеть! Тут щось під столом лежить. А, це пыль. Понятно. Це пыль. Ну, щось там полезне лежить, а там пыль обычно.
Развернуться. Я вообще-то падаю. Мене таки ніхто і не ловить. Так, допригну, блін. А тут же лестницы поламані. Так, ой, ну тут тупик, тут нічого такого нема. Тут просто завалило стіною її. І все. Так. Іду до братана. Оп, ти дивився, що там на кухні? Да, дивився, там нічого такого інтересного нема. Ладно, я йду на другий этаж, а ти подивись. Вау, тут прикольно, тут вікно вибите. І тут палка оця лежить, як так поняв, яку ти бачив. <laughs> Тут вже другий раз нам попадається, як двері виламані. Тут стоять. О, я кровать знайшов. Фух, зато тут вікно не вибите. О, там дві кровати. Нам є де спать. В смысле, блін. Так, тут лестницы. Тут двері вибиті. Да, й правда, дві. Ёшкин макарёшкин, тут даже й балкон вивернутий, но все равно можна стать подивитися. А, павук! Павук, уйди отсюда. Ой, ко мне на ручки. Так, поки він не вкусив, викину його нафіг. Блін, він на дерево упав. Допустим, уже звечеріло. Братан, вже стемніло. Скільки, подивись, скільки часов, ти ж брав телефон? 19:00. Давай здрімнем трошки. Та чого це? Я закрию двері. І просто не впускай нікого. А якщо до мене через балкон хтось зайде? Так закрий його. А, точно. Все. Блін, у мене ж тут двері вибиті. Можна до тебе? Ти що? Ти ж уже великий, досі сцикун. Та блін, у мене двері вибиті, який сцикун. А, мені почулося, у мене двері не закриваються.
От чим ти слухаєш, попою чи що? Та йди вже, дойди. І що будемо там робити? В телефоні сидіть. Открывай давай. Заходь, заходь. Все, і двері закриваємо. Все. Давай лежать і в телефоні сидіть. А мені на чому лежать? Ну, ладно, постою. Сьогодні. Ой, на якісь новості, братан. Тут в легенді написано. Тут, коли мої мама і папа виїздили отсюда, з цієї хати, тут раніше жив маніяк із бітою. І він, коли хто ночі оставався, приходив і вбивав людей. І він скелети ховає на кладовищі. Господи, та лучше таки не розказуй. Давай дивитися YouTube Short, щось таке приятніше, ніж твої сказки. І все це він вибив. Так, надо піти би пошукати там людей і вбити їх бітою. Ти чуєш якісь звуки на первому етажу? Да, чую. Слава, у нас двері закриті, до нас ніхто не залізе. Хе. Хе. Закрию ці двері, щоб ніхто не вибрався. Хе-хе. Там хтось піднімається на другий етаж, тихенько сидить. Сидіть. Він на другому етажу, той маніяк. Тихенько. Йди до мене, заховайся під кровать. Та там пилі куча. Пилі, та пофіг, лягай усьо. Коло мене ляж і лежи, і не двигайся. Блін, я хочу в туалет. Ну, а що я тобі? Я ж сказав, надо було з собою памперс брати. Що там за шепоти? Що тут за шепоти такі? Ш- Я вернувся. Вибачте, мене просто мама погукала. Ода він. Так. Блін, случайно упав. Хто там уже шепоче? Щас залізу і вироблю, і заховаю на кладовищі. Здорово. Хм. От туриндул. Випригнув через балкон. Йому не утекти. Тихенько, тихенько сиди і не двигайся. Піду в другу комнату. Там моє любиме містечко. Поспать. Він до нас іде. Чого вони закриті? А, тут людишки закрились. Ану, відкривайте. Ё-моё, він своєю бітою двері питається виламать. Откривайте, я сліжу за вами. Хе, тьфу на тебе. Ніякої тобі двері відкривання. Откривай двері, бо щас їх виб'ю бітою. Нет, йому получилось двері відкрити. Іди сюди. Я взяв пістолет. Може його вбить. Отвали отсюда, вонючий маньяк. Ой.
Factory so special. All special chicken, and my factory is poor. Haha, you can synthesize normal chickens into higher
Курочки. Містер Курочки. Я його вбив. На, заткнися. Фух, свалим отсюда лучше. Ты зачем вікно його? Заховай той пістолет і лежи. Окей.
Який сьогодні хороший день. Блін. От дурьох старий. Вставай давай. Що таке? Зараз скільки часов? 9:0, 9:59. А коли нам виходить в 11:00? Та блін, а пішли вже додому. Окей, пішли отсюда. Поки ще до нас іш ніх. Ё-моё, тут він той дурік, <laughs> якого ти вчора вирубив. Його ось нога валяється. Все, пішли отсюда, я більш в це місто не прийду і не буду нікуди з тобою соглашатися. Та давай через верх вилізем. Давай. Все, додому.